Ну а бійці Головного управління розвідки вперше у світі знищили повітряну ціль за допомогою морського дрона «Магура V5», який оснащений ракетним озброєнням. Під час бою у Чорному морі в районі мису Тарханкут, тимчасово окупованого Криму, внаслідок застосування ракет P-73 Sea Dragon знищено російський гелікоптер Мі-8. Це історичний удар. Ще один ворожий вертоліт був уражений вогнем і зміг дістатись аеродрому базування, кажуть у ГУР. Ну а тим часом в ході засідання Кабміну екс-голову Полтавської обласної військової адміністрації Філіпа Проніна призначили головою Державної служби фінансового моніторингу. Крім цього, колишній голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко отримав нову посаду. Тепер він голова Державної податкової служби України. Ну а мер Києва Віталій Кличко відвідав ветеранів зі складними ампутаціями у центрі реабілітації «Титанові». Разом із героями мер обговорив можливість остеоінтегративного протезування для тих, хто зазнав важких поранень. Нагадаю, що столиця наразі завершує облаштування сучасного центру протезування на базі однієї з міських лікарень за підтримки Берліну. І також підіймались теми створення робочих місць для ветеранів, забезпечення безбар'єрності у місті та реалізація програми забезпечення житлом захисників України.